Планета Організм передає S O S. На планеті Організм було багато різних країн. Усі країни дуже дружні й потрібні одна одній. Усіх їх об'єднував канал, через який вони одна від одної отримували найнеобхідніше. Найголовніша країна серце. Вона керувала цим каналом, посилаючи йому все необхідне. Мешканці планети харчувалися киснем. Кисень робили в країні легені, у місті альвеоли, а серце вже цей хліб-кисень відправляло іншим країнам. Допомагала серцю і країна мозок, там жили найрозумніші мешканці, які ухвалювали лише важливі рішення, але завжди при цьому радилися з мешканцями серця. Великі трудівники жили в країнах нирок і печінки. Вони чистили канал та розсортовували найнеобхідніше і зайве. Усе зайве направляли в інший канал – кишківник, який виводив непотрібне з організму. Ще була важлива країна шлунок. У ній теж робили необхідні продукти – білки, жири і вуглеводи. Для цього там переробляли величезну кількість сировини. Ці білки, жири і вуглеводи дуже любили мешканці тих країн, клітинки. Вони ними зміцнювалися самі, а також годували своїх дітей. Дружно всі жили, горя не знали. Якщо в якійсь країні епідемія, всі на допомогу приходили. З усіх країн лікарі-лейкоцити спрямовувалися сюди. А якщо десь канал ушкоджений, біжать будівельники тромбоцити ремонтувати. Але якось у цій чудовій країні скоїлося лихо. Проник туди ворог Нікотин Нікотинович, захопив країну легені, скував міста альвеолочки, кисень забирає, а якщо якусь частинку й дозволяє відправляти, то наркотиком, нікотином труїть, призвичаює мешканців всієї країни, щоб без цього нікотину жити не змогли, і щоб цією країною Нікотин Нікотинович міг довго керувати. Доставляють йому запаси наркотика ракети, тобто цигарки з інших планет. Дуже вже Нікотин Нікотинович старається, щоб уся країна легені стала брудною. Мешканці тієї країни всі від малого до великого в ланцюгах і кайданах. Лихо ніколи одне не ходить. Прийшов йому на поміч ще завойовник алкоголь, тиран. Цей у печінці поселився і руйнує її. Мріє там фортецю побудувати, цироз. А це смерть для всіх мешканців. Нікотин Нікотинович теж почав будувати місто із назвою Рак. Лихо, лихо. Помирають мешканці тих країн, гине планета, лікарня імунітет не діє, працювати там уже нікому. Плачуть мешканці серця, стогнуть в кайданах.
А мешканці мозку через секретний приймач сигнали SOS на інші планети шлють. Почув верховний цар усіх планет, допомогу надіслав. Навчив, як боротися, вилікував потужного воїна-переможця, Духа Святого відправив до них. Урятував. Втекли з ганьбою Нікотин Нікотинович і алкоголь-тиран, але відтоді тільки й чекають, якби знову планету вразити. Уже й ракети приготували, цигарку, спиртне, а найголовніше – спокусу та гріх. Та тільки хто їх до себе пустить, хіба що чиясь нерозумна голова. Увага всім, планетам SOS! Слухайте царя, пам'ятайте, нікотин, алкоголь, наркотик, вороги, вони прагнуть вас знищити, стережіться їх.